Так, дошка. Дубль енний. Зараз рамочка подвинеться. Хорошо. І так, я минулого уроку розпочала вам пояснювати, що представляє собою функція і як з нею працювати. Валерія, знову пустили. Е, надовго мене не вистачило, тому що дійсно почалася тривога, і я це добре пам'ятаю, тому що я показала y дорівнює і на тому зупинилося все. Я вам казала, що різні вирази, особливо якщо вони приймають вигляд формули, так? Наприклад, периметр той же квадрата. Ми з вами його на інформатиці вже розглядали, правильно? Хто пам'ятає, як шукається периметр квадрата?
Додаються сторони.
Так, а якщо укоротити цю формулу, то що вийде? Ну, додавати сторони.
А помножить на А.
Ні, це вже площа.
Ой.
То що на що помножить?
В дужках А додати Б і помножити на два.
Це прямокутник. А для квадрата? Скільки в нього сторін?
чотири.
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 Правильно. Значить, одну сторону, яка має довжину А. Ой, господі, ці рамочки зайві. Потрібно просто помножити на четвірку. Правильно? І чого це ти
Да.
Да.
не підвищуєш звук? Я ж тобі команду дала. Нехороший, редиска. І так, формула виглядає. Ну, що це таке? Як чотири помножити на А. Оця формула представляє собою функцію або функціональну залежність. Традиційно функція записується у вигляді буква Y дорівнює F, тобто функція від змінної X. Чого він так тормозить? Мені непонятно. Ну, тут все нормально. В нашому е, прикладі функція – це конкретно яка дія виконується із змінною, що представляє довжину сторони. Тобто F в цьому випадку, там, де формула периметра, це буде множення на чотири. Інакше кажучи, якщо переписувати в традиційному вигляді, тобто через y і x, то у вас вийде так. Це чотири помножити на значення так званого аргументу. Що представляє собою аргумент? Це число, яке ви або задаєте наперед, або вам дають в умові. Зрозуміли?
Х – це аргумент. Те, фактично, з чим ми- ви приходите у спор. От, сперечаються дві сторони. В кожної є аргументи для того, щоб довести свою правдивість. Правильно? От вважайте, що Х – це і є ваш аргумент. Те, з чим ви ху- входите в задачу, в спір. А Y – це буде результат. Причому результат завжди буде залежати від того, який був аргумент. Якщо Х, наприклад, буде одиницею, то Y автоматично скільки вийде? У останній чотири, правильно.
Чотири.
Тільки воно не пишеться. Так, якщо Х, наприклад, буде, ну, не знаю, вісім нехай, яким буде автоматично Y?
Тридцять два.
тридцять два. Тобто кожного разу потрібно значення х перемножати на четвірку, бо так каже наша формула. Правильно? Зрозуміли, про що я розповідаю зараз?
Да.
Да.
Так.
І так, значить, формула, яка записується як залежність значення однієї якоїсь змінної. Це може бути площа, периметр, це Y може бути, це може бути швидкість в кінці кінців, неважно, яку букву ви шукаєте. Но з правого боку від дорівнює повинен бути якийсь вираз, який містить лише одне невідоме або одну змінну, і разом із цією змінною присутні математичні дії і цифри. Зрозуміло? Щось мені непонятно з цим сьогодні ноутбуком все. Якось іде
Да, зрозуміло.
нехорошо. Хорошо, замечательно. Тепер те, що ми вчили по геометрії, воно мені пригодиться. Якщо це квадрат, якими можуть бути довжини його сторін? Квадрат. Які однаковими?
Одинаковими.
Це понятно, це властивість. Я маю на увазі, які числа замість них можна брати. Будь-які.
Можна любі брати. Да.
Будь-які, то есть буває сторона квадрата мінус п'ять сантиметрів?
Ну, всі додатні числа.
Ага. Тобто виявляється, що для оцієї змінної х, яка нібито незалежна ні від кого, але все одно на неї можуть бути накладені обмеження. Правильно? Значить, якщо це була б геометрична задача із периметром або площею, то цей х не міг би бути ні від'ємним числом, ні нулем. Правильно?
Ну да.
Да?
Ну да, логічно, да. Так от, коли ми говоримо про всі можливі значення ікса, тобто аргументу, ми розглядаємо множину, яка умовно позначається або d від y, або d від f функції. Офіційно вона називається область визначення. Область визначення представляє собою множину всіх можливих іксів. Тобто для нашого квадрата це будуть числа від нуля і до плюс нескінченності. Що мається на увазі? Любе додатнє число можна брати, ціле, дробове, яке завгодно. Але головне, щоб воно було додатнім. Зрозуміли? Запитань поки що немає?
Нема.
Ну,
Значить, якщо ми розглядаємо функцію, і в ній є якась змінна, якій надають значення самостійно, то для неї множина усіх можливих значень – це область визначення. А тепер, якщо х являється обмеженим, хіба не буде y обмеженим також? Тобто, якщо я не можу брати, наприклад, вместо х мінус п'ять, то у мене y мінус двадцять теж ніколи не вийде. Правильно?
да.
Значить, є якась множина, яка відповідає саме за y. Правильно? Оцю множину вже позначають великою латинською літерою Є.
Да.
Так, щось вона опять не дописується. І так само може бути Є від Y, може бути Є від F, дивлячись, як записана ваша формула. Така множина називається область значень. Тобто значення – це результати, які ви отримали в кінці обчислень. Зрозуміло?
Да.
Область визначення – це ваші аргументи, область значень – це ваші результати. А тепер дивіться, як легко запам'ятати, хто із них хто. По алфавіту в латинській мові хто йде спочатку, X чи Y?
І.
Правильно. А тепер в українській мові визначення і значення. Що йде спочатку, В чи З?
В.
В.
Так от Х відповідає літера В, визначення, а Y відповідає літера З, яка йде пізніше, значення. От вам, будь ласка, як легко запам'ятати термінологію. Почули мене? Зрозуміли мене?
Да.
Да.
Хорошо, отлично. І так, дуже вкратце, що таке функція, що таке область визначення, що таке область значення. Ті вправи, які я просила, щоб ви розв'язали із відео, і потім домашні завдання, вони залишаються за вами. Я туди не повертаюсь. Я йду трохи далі. Так, перегортаєте підручник на сто тридцять шосту сторінку. Так, очистити все. Знаєте, я зараз на секунду, мабуть, вийду, попробую з- запустити демонстрацію заново. А, може, пере-, після цього перестане з ума сходить. Так, це закрить, це прикрить. Так, і запустить ще раз. Демонстрація. Ну, надія є завжди, правильно? І так, номер сімсот двадцять четвертий. Почнемо зразу із серйозного матеріалу. Знайдіть область визначення функції. І так, що ви робите завжди в таких завданнях? Пишете умову вашої функції. І якщо у першому прикладі сказано y дорівнює два ікс мінус сім, то ми так і записуємо. Y дорівнює два ікс мінус сім. Просять нас знайти область визначення. Нагадайте мені знову, для якої букви йде область визначення? В визначення.
Для Y.
Аня, ти переплутала все з точністю до наоборот. Визначення і значення. Визначення йде спочатку, значить воно для іксів. Це зрозуміло?
Да.
Отлично. І так, у цій формулі, яку нам дали, треба визначити самостійно, якими можуть ставати числа на місці ікса. Як це визначити? Все дуже просто. Ви дивитеся на вираз, в якому стоїть ікс, і починаєте собі задавати по черзі запитання. По-перше, в яких діях присутній оцей ікс? От які дії ми бачимо у формулі?
Віднімання.
І два ікс – це яка дія?
Множення.
Множення. Дві основних дії.
Множення.
Наступне друге питання традиційно йде таким. А чи є які-небудь числа, які не можна віднімати або на які не можна множити?
Є такі?
Нуль.
На від'ємні.
На нуль.
А два помножить на нуль не можна? Що, результат не при...
На нуль не можна нічого множити.
Можна множити на нуль?
Так, я спочатку з нулем розберуся. Е, то на нуль можна множити?
Ні.
Ні.
Це ж серйозно, добре утро, страна. п'ять на нуль буде нуль, сім на нуль буде нуль, два на нуль буде нуль.
Ноль.
Чого це не можна?
Можна.
Можна. Наступне питання. На від'ємні числа. Що, двійку не можна множити? два на мінус три і буде проблема?
Можна.
Можна, звісно.
Мінус шість буде.
Так, значить, ікси можуть бути у множенні любими. Правильно?
Да.
Так. А тепер чи є яке-небудь обмеження, яке каже, от не можна віднімати ось такі числа? Пригадуйте правила математики. Є такі обмеження на віднімання? Якщо ви думаєте, що є, то зразу наведіть мені приклад. От не можна відняти отаке і отаке.
Нема.
Нема обмежень. Так от, якщо відповідь на оці два ваших основних запитання. Перше, які дії? І друге, чи є на ці дії обмеження? В обох випадках була ні, тобто нема обмежень. В такому випадку область визначення, я її предпочитаю писати от так, D від F, тире, це усі можливі числа. Тобто, раз обмежень немає, значить х може бути любим числом. Погоджуєтесь?
Да.
Отак собі і пишете, прямо в зошиті.
Да.
Який номер?
Це е, сімсот двадцять четвертий, поки що приклад один. Усі можливі числа. Трохи пізніше ми з вами навчимося оцю фразу заміняти математичним е, записом. Але поки що цього достатньо, щоб ви розуміли, про що мова йдеться. Усі можливі числа. Так, беру, беру другий приклад. Тут сказано, y дорівнює п'ять ікс плюс сім поділити на вісім. п'ять ікс плюс сім поділити на вісім. І знову ті самі два запитання. У нас онлайн урок. Е, які дії присутні у прикладі?
Додавання і ділення.
А множення що, знову немає? п'ять ікс – це хіба не множення?
І множення.
І так, є множення, є додавання і є ділення. Що стосується множення, на нього обмеження бувають?
Просте питання.
Ні.
Нет.
Немає. На додавання обмеження бувають?
Ні.
Нет.
Ні. А на ділення обмеження бувають?
Да.
Да.
Так.
Яке саме? Не можна ділити на нуль.
Ділити на нуль.
А тут унизу на що ділять?
На вісім.
Вісім.
На вісім. Тобто воно оце обмеження обійшло, правильно? Не враховує його.
Да.
Значить, раз таке діло, три дії, і всі ці дії не мають фактично ніяких проблем, то тоді теж усі можливі числа будуть областю визначення даної функції. Зрозуміли мене?
Да.
Написали самі. D від F тире усі можливі числа. Ну, рано чи пізно це перестане виконуватися, правильно? Зараз ми знайдемо приклад, в якому усі числа не підійдуть. Так, поки що ви за мною встигаєте чи ні? Діти, встигаємо?
Да.
Хорошо. Я витираю.
Да.
Пишу третій приклад.
Угу.
Y дорівнює. Забула третій написати. десять поділити на х. І так, знову те саме питання. Яка тут є дія?
Ділення.
Ділення.
Яке обмеження є на ділення?
Ділення.
Множення. Ділення на нуль.
Множення на нуль.
Не можна ділити на нуль, правильно?
Да.
І якраз на відміну від попереднього приклада, х стоїть унизу.
Да.
Тобто вмісто нього теоретично ми могли б поставити нуля, правильно? Тут же не написано діліть на вісім тільки. Тут написано, написано діліть на якесь своє число, правильно?
Да.
Значить, раз оце наше придумане число могло б бути нуль, то в такому випадку область визначення вже має обмеження. Тобто ікси можуть бути все ще любими числами, но нельзя брати нуля. Це всім зрозуміло?
Да.
І пишеться так. І е, тьфу, D від F тире усі числа, крім нуль. нуль можна словом і можна цифрою. Усі числа, крім нуль.
Так, до цього які питання?
Нема.
Добре. Може, хтось попробує четвертий мені пояснити? Все-таки три у вас у запасі як зразки вже є. Хтось ризикне поговорить?
Давайте я.
Давайте. Давай, Лізочка, пробуй.
М, Там є ділення і додавання.
Так.
І там е,
Обмеження тільки на кого з них?
на ділення.
На ділення. Тобто не можна допустити, щоб нижній вираз став чим?
Мінус три.
Е, так, трошки неправильна відповідь на моє питання. Моє питання – нижній вираз. Ти должна була сказати, не може бути нулем.
Ну, не може бути нуля.
А потім, молодець. А потім слідуючий вопрос був би, а який х тоді візьмеш, щоб ставав нуль? От тоді вже був би мінус три. Розумієш?
Да.
Ти все правильно сказала, але ти перепригнула один крок. Так що людям треба було об'яснити. І так, шановні, якщо вместо ікса поставить мінус тройку, то унизу якраз виходить нуль. А на нуль то ділити нельзя, правильно? Всі погоджуються?
Да.
Значить, виходить, що тут можна брати усі числа, крім
Да.
Мінус три.
Нуля.
мінус три. Правильно, Ліза. Так і написали собі. D від F, тире, усі числа, крім мінус три. Я трошки укорочу, а ви пишіть повністю. Так. Запитання є? У нас іще лишилося аж чотири хвилини. Так, багато-багато, да? Давайте ми з вами сімсот тридцятий подивимося. Тут дається функція і дається незаповнена таблиця. То ми хоча б пару прикладів встигнемо розв'язати. сімсот тридцятий номер. Значить, першим долгом, як я вже і сказала, пишеться функція. Нікуди ви від неї не дінетесь. Тільки чого вона нічого не пише? О, записала. Y дорівнює три четвертих від х. Всі побачили функцію?
Діти побачили чи ні?
Да.
Хорошо.
Да.
Тепер я почну оцю таблицю, тобто всю її я малювати не буду, і ви робите так само, як я, тобто скільки встигнемо прикладів, стільки порахуємо. Значить, нам точно відомо значення ікса у першому випадку. Очевидно, що знайти треба y, правильно? Да, ні?
Да.
Да.
І так, по нашій формулі, щоб знайти y, треба взяти оці три четвертих, да і помножити їх на число вмісто ікса, тобто мінус восьмерку. А ну-ка, якщо мінус вісім множиться на дріб, що відбувається? Куди йде мінус вісім? Вверх, вниз. При множенні цілого на дробове. Куди йде ціле?
Уверх.
Уверх. Значить, виходить три помножить на мінус вісім і потім це все поділити на чотири. Це правильно?
Да.
А може ми спочатку тепер скоротимо, а потім уже будемо результат рахувати?
Можем.
Можемо. вісім і чотири прикла- прекрасно діляться на скільки?
Чотири.
На четыре.
На чотири. На чотири. Значить, замість восьми у нас залишається два. Внизу стає одиниця, яку тепер можна ігнорувати. Правильно?
Да.
І лишилось вам три помножить на мінус два. Скільки виходить?
Мінус шість.
Значить, у табличку мінус шість, да. Значить, у табличку я ось тут де y вписую просто мінус шість. І ще другий столбик встигнемо, і на цьому будемо завершувати. Значить, на цей раз дається y, а х немає. Тобто, як зміниться вигляд моєї формули? Хто хоче подиктувати? Формула як поміняється?
Мінус дев'ять дорівнює три четвертих х.
Молодець. Получилось щось на зразок рівняння. Правильно?
Да.
І так, для того, щоб розв'язати рівняння, нам потрібно позбутися від числа, яке стоїть прямо біля ікса. Правильно? Правду я кажу чи ні?
Да.
Тепер дивіться, які тут числа стоять. Тут є і тройка, і четвірка. Але на тройку х що робив?
Множився.
Щоб прибрати множення, ми виконуємо ділення на це саме число. Правильно?
Убирає множення шляхом ділення. Я права?
Да.
А на четвірку що робив х?
Да.
Ну, де воно стояло?
Ділився.
Внизу ділився. А для того, щоб прибрати ділення, вже яку дію треба виконати? Ну, хіба не обернено?
Множення.
Множення, правильно. Тобто множу на чотири. В ітогі у мене виходить, я відступлю в сторонку. Щоб отримати х, треба взяти мінус дев'ятку. Спочатку поділити її на три, а потім те, що вийде, помножити на чотири. Рамочка опять мішає. Помножить на чотири.
Буде мінус дванадцять.
Скільки кажеш?
Мінус дванадцять.
дванадцять. Мінус дванадцять. Молодець, все правильно кажеш, Аня. Мінус дванадцять получилось. Отакий кінцевий результат. Так, задавайте запитання, бо схожі завдання будуть домашніми. Одне на область визначення завдання, в якому треба подумати хорошенько. І одне на отакі табличні величини і обчислення по них. То питань нема?
Нема.
Нема, хорошо. Домашнє з геометрії я теж зараз кину у групу. Тобто відеозапис цього уроку буде пізні- пізніше, його треба ще конвертувати. А е, самі завдання, алгебра і геометрія я кину по черзі в групу. Зрозуміли?
Да.
Хорошо. І ми завтра з вами зустрічаємося на інформатиці.
Стероїд лох.
Вроді, вроді домашнє якесь вам задавали, тільки я не пам'ятаю, яке вже. В общем, подивіться, пожалуйста, що там вам з інформатики задали, щоб ви боржниками не були. Добре?
До побачення.
До побачення. Можна виходити всім. М.